Перший матч, поразка. Головна причина, на ваш погляд, того, що матч склався таким чином.
Ну, напевно, ми мали теж свої можливості і мали відкривати рахунок в цьому матчі. Але була така трошки знервованість в діях деяких гравців. Ну, напевно, Полісся, по-перше, є перевага в тому, що вони мають ці два єврокубкові матчі, що вони вже втягнулися в сезон трохи раніше. І вони були трохи розкутішими, але знову ж таки ми ці моменти мали і мали їх використовувати. І я думаю, що по кількості створених моментів ми були приблизно на рівні сьогоднішнього матчу, але сталося так, як сталося.
Добрий день, Володимир Бусько, Київ ФМ, Коментплей. У мене було запитання з приводу єврокубкових амбіцій, але давайте я запитаю, чи задоволені роботою головного арбітра в другому таймі?
Ну, були спірні рішення, але рішення, ну, я так скажу, що там, умовно кажучи, на Краснопірі в динаміці це виглядало там як пенальті, не знаю, як насправді було, але те ж саме рішення гравця, тобто бити там 4-5 метрів до воріт, і не потрібно було звертатися там до рефері. Були, да, були спірні моменти на нашу користь, особливо фол на Невесі, це чиста жовта картка в центрі поля. Але він виходив з центру поля один в один з гравцем суперника і був фол. Ну, таке. Що стосовно питання єврокубків, ну, дивіться, дуже, дуже багато там про це питають, дуже багато про це будуть ще питати. Хотілося б там відповісти раз там, і там до кінця, щоб вже зрозуміло, щоб цього питання не було. Є результат і там мета йти до цього результату, і є стиль або намір, в якому ти здобуваєш цей результат. Умовно кажучи, фокусуватися на результаті — це ні про що не каже. Якщо ми будемо ходити казати, ми хочемо, ми там будемо, і кожен матч оцінювати там через призму цих висловлювань, це не буде правильно і це не наш шлях. Тобто ми фокусуємося на тому, що ми робимо і як ми робимо. Ми там самовіддано будемо працювати, ми будемо вкладатися, ми будемо якісними, і це наше рішення і наша мета. А знову ж таки, кидатися фразами якимись і лозунгами ми цього не будемо робити, ми будемо робити свою справу і знову ж таки фокусуватися на цьому.
Олександр Ващук, Еспресо. Здавалося, у вас календар непростий, але можливо була б така міні-перевага, що суперники, що Полісся, що Шахтар, були задіяні в Єврокубках. Як сьогодні показав матч, це не великий був плюс Карпат. Що ви думаєте про фізичний стан суперника і свій теж?
Ну, вони зробили ротацію, певно, і ну, дійсно, що ті футболісти, які вийшли, вони, ну, в більшій мірі не поступаються тим гравцям, які сьогодні лишилися в запасі. Ну, фізичний стан, ну, 100%, що він не є на рівні з Поліссям, знову ж таки, тому що вони мають перевагу, вони, ну, почали раніше збори, вони готувалися до Єврокубків, і вони зіграли ці матчі. Тобто ці перші матчі якраз і потрібні для того, щоб ти вкотився в сезон і добрав свої оптимальні кондиції там вже, ну, по ходу чемпіонату. Тому, звісно, що вони в цьому трошки краще.
Особисто для себе, які цілі ставите на сезон?
Знову повертаємося до...
Не зовсім повертаємось, ми запитуємо вас, як ви вважаєте, що буде добре?
Знову ж таки, моєму розумінні не дуже добре фокусуватися на цілі. Тобто ми зараз кажемо про якусь конкретну ціль, і там, умовно кажучи, з таким матчем ми там, у нас виникають думки, що ми віддаляємося від цієї цілі. І я вірю в зовсім інші речі, я вірю, знову ж таки, я вірю в те, що ми робимо, в те, що роблять гравці на тренувальному майданчику, в це я вірю. І коли ти працюєш так, то результат тебе наздожене. І знову ж таки, умовно кажучи, минулий сезон, якщо б ми ставили завдання Єврокубки, якщо б від нас очікували Єврокубки, за два тури до кінця всі би кричали, що команда супер-вау, а після останнього туру сказали б, що всі погані. Тобто не може бути так оцінка, і вона не може так гойдатися. Тобто оцінка має бути більш цілісною і виваженою. Тому, знову ж таки, ми, повірте мені, що ми всі амбітні люди, і ми хочемо вигравати навіть у таких сильних суперників, як Полісся. І ми будемо намагатися робити це і на трансферному ринку, будемо намагатися робити це і на тренувальному майданчику, і демонструвати це під час гри. Але бачимо, що суперник має дуже-дуже сильні кадри. Тому нам потрібно з цим теж працювати.
Питання такого психологічного плану. Так сталося, що ви з Поліссям боролись до останнього моменту за місце в Єврокубках, і тут вас жереб минулого чемпіонату залежить в першому лізі. Чи не було такого, що у мене склалося враження, що деякі гравці мали надмірне бажання як довести і собі, і Поліссю, що не сильніше?
Надмірне бажання, воно і має бути. Ми граємо перед вболівальниками, перед власними вболівальниками. І ми маємо демонструвати характер. І мені навпаки здалося, що десь не вистачило агресії, тобто бажання було багато, але мікродуелі ми дуже багато їх поступалися, і там в деяких моментах через це там знервованість десь підігрували, напевно, Поліссю, те, що їм було вигідно, ми робили на м'ячі, тому трохи, мені здається, навпаки. Ну, можливо, воно корелюється завжди, знервованість чи самовпевненість, чи коли гравець занадто вмотивований, це завжди, тобто у всьому має бути баланс. Думаю, що десь ви в чомусь і праві.
Ще в мене запитання по воротарю. Ви поставили молодого вратаря, при тому, що прийшло в команду два досвідчені, що на перший що я навіть на зустрічі з вболівальниками казали, вони між собою вирішать, хто буде стояти. Знаєте, будь ласка, хто з воротарів буде?
Ну, і вони вирішили, що Домчак. <laughs> Домчак Назар провів дуже гарну роботу на зборах. Він дослухався до того, що йому казали тренери воротарів після сезону, під час минулого сезону. Він змінився дуже сильно відношення до тренувального процесу, і це дало змогу йому дебютувати сьогодні. Так, були сумніви, прийшли до нас два досвідчені гравці. Один з них грав ще в минулому сезоні в Єврокубках. І так, вибір був, він був непростий. І, чесно кажучи, приймав його я, бо розумів, що це зараз тиск буде на тренерів воротарів, і потрібно було обирати. І я вирішив, що Назар, можливо, ще не сформований воротар, це 100%, але це воротар, який має майбутнє в цьому клубі і в українському футболі.
Дякую.
Дякую.
Можна ще одне питання. А ви любите цифри взагалі?
Ну,
Так? Давайте так. 100% і чемпіонство. Ви просто в одному з інтерв'ю говорили, що Шахтар, Полісся, претенденти на чемпіонство, там, та, а Динамо. Якщо можна розділити це на ці три клуби відсотки, то
ні, я думаю, що я просто казав, що у нас перші два тури, я сказав, що ці команди будуть боротися за чемпіонство. Ну, Динамо точно входить в когорту цих найсильніших клубів трійки. Я думаю, що цими трьома клубами буде боротьба за перші три місця. Ну, воно так і буде, мені здається. А В процентному співвідношенні, ну, те, що зараз демонструє Шахтар, я думаю, що вони поза конкуренцією набагато-набагато далі за всіх. Але як буде на всій дистанції чемпіонату, тільки час покаже.
Ну і про кадри, будь ласка, ми вас не знаємо, що стовідсотково довго ви, яка ситуація Сич Краснопір і чи ви йдете на трансферний ринок?
Сич Квасниця. Сич, він вже практично повертався в загальну групу. Ну, як, він вже почав його роботу, але там трохи у нього мікро-мікро проблема виникла післяопераційна, тому термін трошки затягнеться, ну, збільшиться. А щодо Квасниці, то він, думаю, що там тиждень-два він має повернутися точно, точно в загальну групу. Так, у нас є проблемні позиції, дефіцитові позиції, і ми в пошуку і намагаємося працювати в цьому напрямку.
Дякуємо вам.
Да, дякую.
Петрович, перший матч в УПЛ після Єврокубків. От наскільки важко команді після логістичних переїздів, після всього, наскільки важко бути в тонусі зараз?
Так, дійсно, ці матчі, да, єврокубкові і чемпіонат України – це різні матчі. І ми дуже багато з хлопцями розмовляли про те, що ми повинні переключитись, да, на внутрішні змагання і трошки оцінити, що це старт. Це дуже гарна команда, це наш конкурент, тому ми добре підготувалися, рахую, і, в принципі, я задоволений хлопцями, їхнім відношенням, в першу чергу, да, і, в принципі, що стосується якості гри в першому таймі, також дуже задоволений.
Колеги, ваше запитання?
У мене теж питання до вас, пане Руслане, з приводу судді. Наскільки ви задоволені сьогодні діями судді, особливо в другому таймі? Чи не вважаєте, що були певні рішення, які були на користь вашої команди?
Я рахую, що суддя провів гарний поєдинок. Якщо що стосується пенальті, не можу сказати, я не бачив, потрібно подивитися повтор. В принципі, що стосується гри і те, як він, скажімо так, керував футболістами на футбольному полі, я не бачу нічого такого критичного, на що можна поскаржитися.
Ну, дії судді буде, в принципі, оцінювати суддівський комітет, тому більше краще питання ставити саме по грі Полісся. Є ще питання?
Вибір чому Філіппов був пенальті, яка ієрархія пенальтістів?
<laughs> Дивіться, ми повинні давати хлопцям також свободу, да, в виборі рішення, тому для нього я рахую, що цей гол повинен був бути важливим, сконцентрованим, але те, що він не забив, це любий може не забити, це не є проблемою.
Я думаю, що, мабуть, все-таки правильніше, да, моя думка, назначати, да, на пенальті, хто буде бити, в нас є, але, знаєте, мені хочеться хлопцям також давати свободу, щоб вони по відчуттям, да, також хотіли, брали на себе ініціативу в завершальному ударі або в пенальті, тому ніяких санкцій не буде <laughs> по поводу цього, що незабитого м'яча. Да, я рахую, що в першу чергу, мабуть, зараз футболіст себе дуже сильно корить, тому потрібно його вже виводити з психологічного стану, тому що у нас вже за 3 дні гра в Єврокубках, і ми повинні проаналізувати цю гру і забути, і готуватися вже до наступної гри.
При виборі стартового складу можливо, Гуцуляк сам просився грати принциповий матч проти свого колишнього клубу, чи такого не було?
Ні, такого не було. Це ротація. У нас зараз, да, 6 поєдинків за місяць. Ви самі розумієте, що це в фізичному плані дуже тяжко, тим паче, що ці матчі, які ми проводили зараз з Санта-Коломою, да, другий особливо матч проходив на висоті 1200 метрів, да, це дуже тяжко, да, для футболістів, тому була ротація, я дуже задоволений хлопцями, те, що як тяжко не було, да, тому що все-таки було не до відновлення, але хлопці за рахунок бажання в другому таймі десь, да, переключились, вже більше було бажання, да, тому що, скажімо так, голова думала вже з запізненням, тому ці якості, вони тут також дуже важливі. Бійцівські якості, да, боротьба за результат, тому я задоволений в першу чергу тим, що є характер у хлопців, вони прагнуть перемагати, вони хочуть, але все ж таки хочеться по якості. Другий тайм ми були трошки хуже, мабуть, набагато хуже, чим хотілося б, да, тому що все-таки якість в першому таймі, якість в другому таймі є різниця. Але я думаю, що зараз потрібно звертати увагу і на те, що фізичний стан тільки в процесі, да, ми набираємо форму матчі, да, через 2 на 3, через 3 на 4. Тому ми це також повинні, да, розуміти і відновлюватись, покращуватись однозначно, але завжди краще покращуватись через перемогу.
Руслан Петрович, скажіть з приводу чемпіонських амбіцій. Чи є завдання на сезон боротися за чемпіонство?
Дивіться, у нас амбіції кожен наступний матч. От у нас є наступний матч, і ми дуже його хочемо, да, цей результат взяти собі, але ж ми розуміємо, що ми граємо кожну гру проти суперників, сильних суперників, да, ми їх вивчаємо, ми готуємось, тому перш за все ми на амбіції потрібно дивитись, коли є хоча б пів дистанції, да, або менше трошки, коли вже, скажімо так, видно роботу, да, тренера, що хочуть футболісти. Тому ми зараз на навчальному етапі, тому, мабуть, зараз про це дуже зарано казати, але прагнення до перемоги і в наступній грі — це дуже класний шанс, щоб претендувати на таке звання.
Попрошу зараз буквально два запитання, тому що команді потрібно буде їхати в готель, відновлювати і завтра їхати в Словаччину.
Про наступний матч ви згадали, ось аналізуючи календар, Динамо Шахтар собі попросило зробити три матчі, ось грають Львів, там Рівне, а у вас наступна гра у Житомирі. Чи не було такої думки теж десь зіграти ближче до кордону?
Ну, ми не можемо да, вказувати, як ставити матчі. Є УПЛ, ми поважаємо, да, УПЛ в першу чергу, ми поважаємо всі клуби, тому, знаєте, ми повинні грати для вболівальників, да, в першу чергу, тому ми хочемо получати задоволення від гри, хочемо получати задоволення від результату, а де нас поставлять грати, це вже не від нас вирішується. Звісно, що хочеться, тому що все-таки, як би хто не казав, да, хлопцям я завжди кажу, нам не потрібно жалітися, але, скажімо так, ці переїзди, вони дають втому, це 100%. Тому ми зараз більше концентруємося на відновленні, да, і ці моменти, вони також бентежать тренерський штаб, але маємо те, що маємо. Да? В нашій країні війна, і ми ще раз, мабуть, в цій ситуації хочемо подякувати ЗСУ за те, що ми взагалі маємо можливість, да, грати в чемпіонаті України.
У вас було запитання?
Питання, бо ви самі сказали, що другий тайм вийшов гірше, ніж перший. Зрозуміло, також. Чи не було з вашої сторони вказівки, чи десь підсвідомо гравці самі, що, зважаючи на щільність календаря, так вони були на користь зіграти максимально просто, прагматично і так далі?
Так, це проглядалось. Я хлопцям зараз сказав, що, ну, в майбутньому ми цей менталітет нам потрібно цей менталітет в першу чергу змінити. Да? Ми хочемо прийти до того, щоб коли ми маємо вже результат в першому таймі, щоб продовжувати, щоб получати задоволення від своєї гри, щоб вболівальники получали задоволення від нашої гри також. Тому я з вами згоден, 100% цей менталітет потрібно міняти.
Можна репліку буквально? Так? Репліка побажання вам почути якомога більше анекдотів від вашого президента по завершенні єврокубкових матчів.
Дуже дякую.